3G, нове покоління мобільного зв'язку та мобільного інтернету, впевнено крокує Україною. Ми вже з вами звикли до того, що то там, то там оператори запускають 3G у черговому регіоні. І паралельно з цим ми все активніше чуємо розгублені зойки користувачів. Ой, а чому так швидко закінчується трафік? А давайте справді розберемось, чому і як цьому краще зарадити. Для наглядності різницю між старою та новою технологіями давайте спробуємо показати вам так. Ви на хорошій машині, а смартфон – це хороша машина, довго стояли в пробці, пробка – це 2G, аж раптом 3G, себто ви вириваєтесь на автобан і погнали на максимальній швидкості. Ну а значно вищі швидкості 3G інтернету просто примушують користувачів більше проводити часу в інтернеті, користуватись сервісами, які на старих швидкостях були елементарно недоступними. А це, пардон, все більші і більші витрати трафіку. Ага, і отут багато хто давай одразу висловлювати своє обурення оператору. Хоча правильним першим кроком було би проконтролювати себе самого. І це, до речі, абсолютно просто робиться. Наприклад, кожен андроїдний смартфон має отаке меню, яке досить чітко контролює ваші витрати мобільного інтернету. Ви ж знаєте свій місячний ліміт? Встановіть планку чуть нижче з запасом, аби смартфон попередив вас, коли ви підходите до критичної межі. А як треба, взагалі при досягненні ліміту відключив вам мобільні дані. А можете контролювати трафік іще більш детальніше. Абоненти «Київстар» можуть поставити фірмову програмку «Мій Київстар», скачайте її з Play Market. Чи можете викачати якусь іншу сторонню програмку, монітор трафіку чи Data Monitor. Вони навіть вам покажуть не лише спожиті вами об'єми мегабайт, а й конкретно їх деталізують, на що ви їх, так би мовити, більше повитрачали. А взагалі-то з тим, на що ви більше всього витрачаєте свій мобільний інтернет, краще детально розібратись, аби хоча б знати, де і що вам все-таки варто оптимізувати. При доступі до високих швидкостей 3G ми з вами раптово виявили, що при цьому можна безпроблемно дивитись, наприклад, ютубівські ролики, та ще й в хорошій якості. А отут стоп. Це правда, але в середньому одне таке відео – це десятки і десятки мегабайт. Тож не дивуйтесь, якщо, скажімо, ваші денні мегабайти закінчаться в акурат під закінчення ролику. Також не забувайте, що наступними за прожерливістю ідуть відеодзвінки, у тому числі по скайпу, та онлайн-музика. І ще одна досить витратна штука – фотографії. Тому якщо ви просто читаєте новини, якщо вас цікавлять тільки тексти, відключіть у браузері перегляд зображень. Заблокуйте спливаючі вікна і пам'ятайте про таку можливість, як функцію заощадження трафіку, яка є в усіх цивілізованих браузерах. Сервера стискатимуть вам контент до мінімально прийнятного, видаючи тільки необхідне. Також слідкуйте, щоб такі речі, як автоматичне завантаження зображень, викачування оновлень, не йшло через 3G, тільки Wi-Fi. А також однією зі згадуваних програм моніторингу подивіться, на що ви в першу чергу витрачаєтесь. Хоча я вам одразу скажу, переважна маса сучасних користувачів інтернету здебільшого сидить в соціальних мережах. Ви, напевне, теж. І от в нашому випадку це, напевне, непогано.
У деяких операторів, ну от, наприклад, Київстар, нові тарифні пакети, які були виведені спеціально під запуск 3G, починаючи зі Смартфон Плюс, не рахують популярні соціальні мережі. Тобто, відвідуючи свою сторінку у Фейсбуці, Твіттері, ВКонтакті чи Однокласниках, ви за це платити не будете.
Можно сколько угодно ходить в соцсети, отправлять фотографии, читать ленту, смотреть видео, которые включены именно в социальную сеть, которые внутри сети находятся. Это тоже очень важно, потому что, например, ролики YouTube, они это внешние ссылки, и трафик на них используется из общего объема, который предоставляется абоненту.
А ще там для усіх абонентів безкоштовні Вікіпедія, Яндекс.Карти і число подібних ресурсів постійно росте. Також оператор у міру звикання своїх абонентів до 3G дещо видозмінив умови доступу у всесвітню мережу для тих, хто залишився на старих тарифних планах. Якщо раніше кожен такий інтернет-користувач безкоштовно отримував по 50 мегабайт трафіку, а потім йому автоматично занижувалася швидкість, то зараз вам запропонують
Те 50 мегабайт, которые были у абонентов бесплатными, входили в тарифный план, которые 50 мегабайт, которые входили в тарифный план, они также остались без изменений. Они все есть также по-прежнему у абонентов. Единственное изменение, которое произошло, после окончания этих 50 мегабайт, вместо того, чтобы снижать скорость абоненту, мы предлагаем дальнейшие пакеты мегабайт на абоненту. Они автоматически продолжают пользоваться интернетом на большой скорости, доступной в 3G, оплачивая 3 гривны за каждые 50 мегабайт, следующие в день.
На кожну таку пропозицію та перед закінченням ліміту абонента, само собою, попереджують смс-кою. А загалом кількість додаткових пакетів на день обмежена до 5, аби убезпечити людину від випадкових неконтрольованих витрат. Ну а тим, хто визнає раптом це не так уже і зручним, ну так для цього є великий вибір нових тарифних планів, які спеціально розроблялись для, наголосимо, більш зручного користування усіма продвинутими можливостями 3G мереж. Висновок. Перед тим, як хапатися за голову чи починати підозрювати когось у нечесності, давайте почнемо із самоконтролю. Ви ж контролюєте усе для вас цінне та важливе. Об'єм дзвінків та смс-ок, споживання електроенергії, банківський рахунок. А тут точно все таке ж. І навпаки ж добре, що мобільний інтернет нарешті перетворився на цінну та важливу для нас із вами річ, правильно?